Волейбольним матчем тернопільського клубу "Галичанка-ЗУНУ" з чернівецькою командою "Буковинка" розпочався триденний всеукраїнський турнір пам'яті віце-президента федерації цього виду спорту Сергія Юрія. За підсумками зіграних партій у цьому поєдинку перемогли волейболістки "Буковинки". Гра завершилась з рахунком 1-3.
Більше місяця команда готується, тому я думаю, що є результат. Було трошки хвилювання, дівчата хвилювалися, з-за цього було багато помилок. А в принципі результат влаштовує, тому налаштовуємося на боротьбу і на подальші ігри.
Головна тренерка волейбольного клубу "Галичанка" Людмила Чорненька-Борознова каже, попри поразку, грою своїх підопічних задоволена.
У нас були певні завдання на цю гру. Ми знали, з ким ми будемо грати, з чинними чемпіонами минулорічного чемпіонату. Тому ми виконували свої завдання, скажімо так, які стоять перед нами на майбутній чемпіонат. Ну, на відсотків 70 я можу сказати, що дівчата з цим завданням справились. Ще є забагато помилок, але ми на правильному шляху. Ми тиждень тому відіграли турнір у Вінниці. І якщо порівнювати наші помилки і ті установки, які ми не виконали там і тут, дуже великий прогрес навіть ми зробили за цей тиждень. Тому в загальному я позитивно задоволена сьогоднішньою грою, незважаючи на результат.
Співорганізатор змагань Віталій Ігнатенко розповів, що турнір пам'яті віце-президента Федерації волейболу Сергія Юрія, який помер у 2012 році, проводять в 11-те. Також цим турніром відзначають і 40-річчя команди "Галичанка".
Сергій Ілліч, ну, він був неординарна людина, він багато робив як науковець і для вузу, і його знали в Україні. І не випадково він став над головою олімпійського відділення, бо надзвичайно любив спорт. Багато зробив для розвитку спорту в області в нашій і для України. При ньому команда була чемпіоном України. Ну, от так можна сказати, і традиції продовжуємо. Галичанка грає, Суперліга. Ми бачили падіння Галичанки, підйом, але вона всі 40 років не вилітала з Суперліги. Там вони називались ліги по-різному, вища там. І Галичанка залишалась на висоті.
Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.